Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Держдеп Сполучених Штатів не веде перемовин щодо приєднання Канади до Сполучених Штатів. Про це нещодавно заявив Марко Рубіо, також зауважив, що Сполучені Штати сконцентровані на запровадженні нових тарифів, тому що Трамп вважає, що несправедлива торгівля між Штатами та Канадою. Ну, власне, після прикола з тарифами стало зрозуміло, що Трамп не хоче там приєднати Канаду чи Мексику, а хоче тиснути на ці країни, і в принципі це виходить. Та країни і справді почали підкорятися Сполученим Штатам і робити те, що хоче саме Трамп. Цікаво, що всі ці тарифи відклали лише на 30 днів, тобто вже з початку березня знову будуть дискусії щодо їх продовження. Ну і знову ж таки буде тиск зі сторони Сполучених Штатів. Наразі питання якраз було головним – це кордони, а наступним може стати якраз торгівля чи навіть торгівельні домовленості якісь нові. По Панамі теж історія стала прояснюватися, нещодавно також були перемовини, і якраз у Панамі пообіцяли, що Китай не буде впливати так сильно на Панамський канал, як він зараз впливає. Там була інформація про те, що якраз ключові порти на цьому каналі зайняли китайці і якимось чином їх позбавлять цього права. А ну і поки що залишається тільки Гренландія на порядку денному, хоча й справді Трамп, напевно, буде намагатися її взяти. При цьому в Канаді запустився цілий тренд із відмови від американських продуктів, і навіть ось на спортивних змаганнях американський гімн освістували.
What the hell are you doing? What? That's Heinz ketchup. So? It's American. Buy French's. It's Canadian. We're in a trade war, you
Навряд чи вийде досить масово бойкотувати американські товари, враховуючи те, що кількість імпорту зі Сполучених Штатів більше ніж 50%, і навряд чи Канада може покривати усі потреби ринку, знову ж таки, може у харчовій промисловості це може робити, а щось більш складне все одно імпортують зі Сполучених Штатів. Ну і продовжуючи цю тему, ось Associated Press пише про те, що уряд Китаю також оголосив, що запровадить тарифи у розмірі 10% на сільськогосподарську техніку, автомобілі та сиру нафту зі Сполучених Штатів. А ну і наразі було анонсовано, що будуть перемовини між Трампом та Сі Цзіньпіном, хоча ось компроміс якраз між Китаєм та Сполученими Штатами досить складно знайти. А ще ось Пекін вирішив звернутися до Світової організації торгівлі зі скаргою на дії Сполучених Штатів, заявили про те, що вони незаконні, що Сполучені Штати не можуть так діяти, і все це порушує якраз нормативи, які встановлені у цій організації. Ну і цікава новина, яка скоріше за все пов'язана із торгівельною війною, це про те, що у Китаї перевіряють компанію Google на предмет порушення антимонопольного законодавства. Це доволі іронічно, при тому, що половина сервісів Google просто забанені на території Китаю.
А ось така цікава відповідь, але оці тарифи все ж таки більше б'ють по Китаю, тому що Китай досить багато експортує до Сполучених Штатів, при тому імпорт не такий великий, і тому, в принципі, ось цей тариф на американські товари призведе до не дуже великого тиску. Але ось сама торгівельна війна йде у повний зріст. В принципі, для Трампа це не дивно, тому що Трамп її якраз розпочав за своєї першої каденції. Навіть адміністрація Байдена, в принципі, продовжила цю інтенцію. Ну і наразі Трамп повернувся і зрозуміло, що з Китаєм буде поводити себе ще більш жорстко. А видання «Українська правда» пише про те, що у січні Сирський видав наказ про переведення до сухопутних військ бійців із усіх родів та видів військ, і таким чином було переведено більш ніж 50 тисяч солдатів. За даними виданнями, такі переведення роблять, щоб запустити механізм ротації, оскільки людей просто не вистачає новобранців, які наразі проходять навчання. Найголовніше питання, а вже ж, а кого переводять? Якщо це стосується і справді важливих людей у тилу з важливими посадами, то це не дуже. Ось раніше була новина про переведення ППОшників, і це, напевно, не дуже добре. З іншого боку, є і справді проблема, що механізму ротації фактично весь цей час не було, тому деякі люди постійно перебувають на передку, чи майже постійно, а деякі люди постійно знаходяться в тилу і за увесь час війни фактично ніколи не були на нулі. Це, до речі, теж нерідко частина корупційної складової в армії. А разом із цим ця новина показує глобальні проблеми з мобілізацією, що просто не вистачає людей, і більше того, за місяці мобілізації ми зрозуміли, що влада не знає, як зробити мобілізацію більш ефективною, тому робиться те, що робиться. Ну і це призводить вже ж тільки до деградації армійської структури і до ослаблення позицій на фронті, які ми наразі, до речі, і спостерігаємо, на жаль. Видання CNN пише про те, що Ілон Маск набув статусу спеціального держслужбовця при адміністрації Трампа. Він не є волонтером, але не є штатним якраз федеральним службовцем, не отримує заробітної плати, але при цьому буде мати доступ до держтаємниці. При цьому, як зауважує видання, Маск підпадає під дію федерального закону про конфлікт інтересів, який забороняє держслужбовцям брати участь у справах, які можуть впливати на їх фінансові інтереси. Тут доволі цікаво, до речі, враховуючи, що Ілон Маск найбагатша людина в Америці і напряму має відношення до великих компаній. А ще доволі цікаво, що він якби є неофіційним службовцем, але при цьому буде мати доступ до держтаємниці, і це звучить досить не дуже. А багато хто жартував вже про Арестовича, тому що той теж перебував у якомусь незрозумілому стані, якийсь там позаштатний радник, але при цьому деякий час він був одною з головних людей, в принципі, з офісу президента і був навіть лицем якраз української влади на початку 22-го року, напевно, так і було. А ось щодо держтаємниці, то невідомо, чи мав Арестович доступ до неї.
Подполковник. Состоятельный человек, да. Человековед. Психологией занимаюсь много. Я таксистом подрабатывал, например. Параллельно ходил в театр. Я офицер информационной борьбы. Я не трахте бедох. Ну, не забывайте, я родом из спецслужб.
У меня диплом даже был, но это военный перевод. Я на спецучете.
А Зеленський нещодавно прокоментував слова Трампа щодо корисних копалин, так заявив про те, що Сполучені Штати і справді можуть інвестувати у цю сферу і що, в принципі, розуміє зацікавленість американців на цей рахунок. Також зауважив, що Україна раніше володіла ще більшою кількістю корисних копалин, але ось Росія окупувала землі, де їх доволі багато, що і справді так. Ще ось трішки пізніше голова українського МЗС вирішив висловитися теж на цей рахунок і заявив про те, що американці можуть мати ще додаткові економічні інтереси. Зокрема, Україна має величезний потенціал щодо закупівлі американського газу, а також щодо його зберігання на своїй території. Крім того, зауважує, що інвестори зі Сполучених Штатів якраз можуть прибувати в Україну для відбудови, і це також буде доволі важливим проектом, на якому зможуть заробити американці. Загалом така активна підмазка до Трампа вже пішла, українська дипломатія робить все, що може, хоча діє не так тонко. Тим не менше, Трамп, в принципі, любить підлабузників, тому йому, напевно, це може і сподобатися. Зеленський знову на нещодавньому інтерв'ю почав говорити про НАТО та про ядерну зброю. Говорить про те, що Україна має вступити в НАТО, а якщо Україна не вступить до НАТО, то Україна повинна мати ядерне озброєння для самозахисту і так далі, і так далі. А знову якісь фантазії Зеленського з цього приводу, незрозуміло на кого спрямовані. Зрозуміло, що в НАТО Україна у скорому часі точно не зможе вступити, а щодо ядерного озброєння це вже якісь супердивні фантазії. Україна не зможе створити ядерну зброю, і це ніхто не дозволить зробити. Знову ж таки, навіщо все це, я не розумію, це типу такий шантаж країн НАТО, але вони на нього вже ніяк не реагують. Зеленський щось подібне робив вже неодноразово за останні пару місяців, але реакція і справді нульова. А ще в нього спитали про відношення до Путіна, він заявив, що це не має ніякого значення, і сказав, що може провести перемовини з Путіним, щоб завершити війну, тому що люди погибають, і в принципі, це є найважливішим пріоритетом.
What does it matter what is my attitude to him? I will not be kind to him, and I believe that I consider him an enemy. And to be honest, I believe he considers me an enemy as well. That's it.
Пам'ятаю, рік тому була інша риторика, але Зеленський повертається до своєї передвиборчої програми, до своєї передвиборчої риторики, коли говорив про те, що хоч з чортом він домовиться, але найголовніше, щоб війна закінчилася. Трамп нещодавно підписав указ про вихід з Ради ООН з прав людини. У самому документі зазначено, що Сполучені Штати виходять з цієї ради, а також забороняється фінансувати Близькосхідне агентство ООН для допомоги палестинським біженцям. Йдеться про БАПОР, в принципі, теж доволі очікувано, і ще підписав указ про максимальний тиск на Іран.
Через деякий час Ізраїль зробив те ж саме, теж вийшов з тієї Ради ООН з прав людини і заявили про те, що Рада захищає порушників прав людини, дозволяючи їм ховатися від контролю і демонізує єдину демократію на Близькому Сході, а саме Ізраїль. Також заявили про те, що вони займаються навіть пропагандою антисемітизму. Ізраїль, напевно, сам не наважився вийти з цієї організації, але після Трампа, напевно, зрозуміли, що можна так зробити, і, в принципі, якщо Сполучені Штати вийшли, то можна і Ізраїлю. Хоча і справді щодо ООН, то ООН постійно клепає антиізраїльські резолюції, кожен рік по декілька резолюцій як мінімум, щодо окупації територій, щодо палестинців, щодо ще інших там питань і таке інше. Ну а самі ж підрозділи ООН викликали і справді питання, ну щодо БАПОРа, то це взагалі якийсь повний треш, тому що організація напряму співпрацювала з Хамасом, і навіть ця організація була фактично співучасницею різанини у Ізраїлі, що вже виходить за межі якогось розуміння. Видання The Times of Israel пише про те, що Нетаньягу подарував Трампу два пейджери на згадку про операцію проти Хізболи. Ну і Трамп заявив у відповідь, що це і справді була чудова операція. За словами видання, пейджерів було два, один із них позолочений, а інший звичайний.
Да, друзья подарили.
Ничего себе. То есть это бриллианты, наверное, да?
Ну, говорят, я не разбираюсь.
А я б на місці Трампа не брав би пейджери у ізраїльтян все ж таки, а то фіг знає, що там може статися, щось не то скажеш і все, пейджери твої підорвуться. А взагалі доволі цікаво, як Ізраїль спочатку говорив про те, що ні, він нічого не знає про цю операцію, але трішки пізніше, коли її почали вихваляти, коли почали говорити, що це якась неймовірна операція, Нетаньягу заявив про те, що і справді це ізраїльська операція, і наче прямо цим бравувати постійно. І ось цей жест теж, в принципі, напевно, така гордість за цю операцію. Видання NBC News пише про те, що Сполучені Штати розробляють плани виведення американських військ із Сирії, пишуть про те, що адміністрації Трампа у цьому зацікавлені, і що Трамп, в принципі, наполягає на тому, щоб вийшли звідти війська. І це буде зроблено, скоріше за все, поетапно. З одного боку, у Сирії справді встановлюється якийсь дружній режим, і, напевно, американські військові там вже і не потрібні, хоча, напевно, деякі військові бази все ж таки там збережуть, як і в інших країнах Близького Сходу, які є дружніми для Сполучених Штатів. З іншого боку, питання курдів і нинішньої влади не є вирішеним, і виведення американських військ може якраз створити нові ризики, а саме операції проти сирійського Курдистану з боку якраз сирійської опозиції та Туреччини. Може зникнути якийсь вагомий фактор, і тоді розпочнеться нова війна, і так вийде, що Сполучені Штати кинуть курдів, своїх союзників.
Зеленський нещодавно звинуватив Такера Карлсона у роботі на Кремль. Так він заявив про те, що той працює на Путіна і, цитую, лиже йому зад.
Йому потрібно глибше зрозуміти,
He needs to more deeply understand what's happening in Ukraine, to stop working for Putin, to stop licking his ass, honestly.
Як то кажуть, Зеленський жорстко про Такера Карлсона. Може, Такер так образився за те, що Зеленський не хотів давати йому інтерв'ю. Взагалі, останнє інтерв'ю Такера ось цьому Пірсу Моргану і справді звучало як інтерв'ю з якоюсь Симоньяншою чи з чимось подібним. А він постійно виправдовував Путіна, щось там заганяв про Крим, та ще й доволі жорстко критикував Зеленського, іноді доводячи це до якогось абсурду. Тому і справді це виглядало як якась російська клюква. А Дмитрій Пєсков нещодавно заявив про те, що незважаючи на те, що до легітимності Зеленського є питання, Росія готова вести переговори з ним. А також він зауважив, що враховуючи ситуацію на полі бою, то у перемовинах повинен більше бути зацікавлений Київ, аніж Москва. Це доволі цікаво чути після різких заяв Путіна про те, що Зеленський нелегітимний і що навіть не може відмінити свій указ, але так чи інакше, можливо, йде якраз промацування ґрунту щодо підписання домовленостей, але, можливо, Кремль готується ще до якихось нових ультиматумів, хто його зна. Може, розуміючи, так чи інакше наступ Росії закінчиться, і все одно потрібно буде сідати за стіл перемовин. Взагалі доволі складно прогнозувати, що у Кремлі в принципі хочуть досягти. Мені здається, що вони самі не визначилися, які цілі вони переслідують і що в принципі хочуть зробити на наступному етапі. В СБУ встановили, що спецслужби РФ організували теракт 1 лютого, йдеться про підрив у ТЦК. Як повідомляють, завербований через телеграм хлопець приніс вибухівку до ТЦК і разом із нею підірвався прямо на місці. І ось буквально вчора ще був аналогічний випадок тільки у Кам'янці-Подільському. Там також пролунав вибух у будівлі ТЦК, і історія така ж сама, що якась людина принесла вибухівку і підірвалася, і теж загинула. Говориться про те, що цю вибухівку він передав під виглядом речей для військовослужбовців. Серія вибухів ТЦК триває, і це вже відбувається не в перший раз, і є відчуття, що такі події тільки інтенсифікуються. Найцікавіше, що це відбувається по всій країні, від заходу до сходу, і ще цікава деталь, що люди, які скоюють ці підриви, вони не кидають бомбу і втікають, вони підриваються прямо з цією бомбою, тому можна припустити, що цих людей справді використовують усліпу, не думаю, що вони якісь камікадзе. Все, що відбувається, легко лягає на роботу російських спецслужб, схоже саме на це, враховуючи усе, що вище сказано. Якби це був якийсь народний гнів проти ТЦК, який справді існує, то це навряд чи було би у формі камікадзе, навряд чи люди були б готові підривати разом із собою відділи ТЦК. Тому насправді на це щось не дуже схоже.
А видання Bloomberg пише про те, що союзники Сполучених Штатів очікують, що адміністрація Трампа представить план припинення війни Росії проти України якраз на Мюнхенській конференції, яка буде проведена в середині цього місяця. За даними агентства, цей план буде представлено Кітом Келлогом. Припускається, що план буде включати заморожування конфлікту та гарантії безпеки, які будуть надані Україні. Подивимося, що у результаті буде, але в принципі контури цих домовленостей ми вже неодноразово чули. Ще до приходу Трампа на президентський пост було досить багато статей щодо різних планів його адміністрації. Вони не дуже сильно відрізнялися, але плюс-мінус це було про замороження війни, про гарантії безпеки для України. І наразі ось навіть публічно почали говорити про передачу ресурсів в обмін на військову допомогу. Але офіційна презентація цього плану змусить вже офіційно відреагувати і Кремль, і будемо дивитися, як буде Путін реагувати. А Зеленський нещодавно знову заявив про те, що бойові дії у Курській області – це важлива частина майбутніх перемовин. І ось, до речі, сьогодні вже півроку, як ЗСУ тримають цю територію і як окупували частину справжньої Росії. А це справді може стати важливою точкою тиску для перемовин, принаймні щодо обміну територій, може якраз буде обміняно цю територію на частину Харківської області, яка досі є окупованою. Найважливіше, напевно, щоб ці території все ж таки втримали до початку перемовин, чого Путін може і не хоче якраз допустити, але українське командування досить сильно на цьому зосереджене, і раніше писали навіть про те, що туди якраз перекидували підсилену допомогу. Трамп нещодавно заявив про те, що він хоче взяти під контроль сектор Гази та виселити звідти палестинців, і не виключається якраз відправка військ на територію сектора Гази. Ну, йдеться про американські війська. Як пишуть багато видань, цей план досить радикальний, і їм були здивовані майже усі, навіть Нетаньягу не очікував від Сполучених Штатів такого плану. При цьому план категорично відкинув голова палестинської адміністрації, а також проти виселення палестинців почали виступати і союзники американців у Європі, а саме Франція, Німеччина, також виступає проти цього Саудівська Аравія, Єгипет, Туреччина та Китай. І справді дуже радикальний план, про нього ніхто навіть і не думав. Думали про те, що може буде встановлена якась більш-менш дружня влада, яка буде підпорядковуватися там саудитам чи якимось там союзникам Сполучених Штатів, і на цих землях буде встановлений якийсь такий режим. Що, в принципі, виглядало доволі логічно, і це могло би призвести до дерадикалізації населення і переходу до мирного способу життя. А це здавалося єдино розумним та адекватним планом, щоб знову не почалася війна між Ізраїлем та Палестиною. Разом із тим, повертаючись до плану Трампа, незрозуміло, в принципі, куди подіти 2 мільйони населення. Більше того, як ми знаємо, Єгипет та Йорданія не хочуть їх до себе приймати, тому що це несе загрози для їх країн. Досвід Йорданії минулого показав, що палестинці несуть загрозу для режиму, який там існує, Та у Єгипті теж це може викликати серйозні зміни. Насправді такий план може і справді призвести до великої дестабілізації усього регіону Близького Сходу і зробити ще гірше, ніж зараз є. А ну і ще стало відомо, що конгресмен із демократичної партії Ел Грін висунув пропозицію оголосити імпічмент президенту Сполучених Штатів якраз через його пропозицію щодо сектору Гази. Видання Wired пише про те, що справу Павла Дурова у Франції буде передано до суду не раніше, ніж через рік. А так видання пише про те, що Павло Дуров просто застряг у Франції, а месенджер перебуває у незрозумілому стані і, напевно, навіть керівництво буде замінено. Давно ніякої інформації щодо справи Павла Дурова не було, і ось ми знаємо про те, що вона відтягується, і сам Павло Дуров і справді застряг у Франції, не у Сизрані вже ж, але тим не менш його переміщення обмежене. А сам же Телеграм вже давно став більш зговірливим в плані модерації контенту та співробітництва із європейськими державами, і, напевно, з часом перетвориться більш-менш на якийсь WhatsApp чи щось таке, ну, у плані якраз роботи із державами. А західні видання пишуть про те, що у команді Трампа стався розкол щодо способів домогтися завершення війни в Україні. Деякі посадовці прагнуть змусити Путіна до переговорів і відмовитися від своїх планів щодо України, а інші ж хочуть скоротити військову допомогу Україні і таким чином якби війна завершиться. А ті, хто прагне використати вплив Сполучених Штатів на Росію, це Майк Волц та Кіт Келлог, вони вважають, що таким чином можна якраз спонукати Росію до перемовин. Але є деякі люди, які наполягають на тому, що треба тиснути саме на Україну, що треба просто припинити допомогу і таким чином конфлікт якби вирішиться. Ну і цю ідею критикують загалом, тому що це буде капітуляцією перед Росією. Водночас сам Келлог прокоментував це і відкинув розкол у команді Трампа, заявивши, що усі дії погоджені. Насправді про подібний план говорили і раніше, тільки прикол у тому, що Зеленський готов йти на перемовини і, в принципі, не зрозуміло, на що на нього тиснути, а ось Путін поки що якось неоднозначно про це говорить, знову ж таки розводить там балачки про те, що там легітимний, нелегітимний, ну і зрозуміло, що на перемовини поки що не хоче йти. Та й сенсу, в принципі, у такому тиску на Україну немає, тому що це буде просто капітуляція і це буде буквально поразка Сполучених Штатів. Думаю, що Трамп цього авжеж не хоче. Держсекретар Марко Рубіо нещодавно заявив про те, що Вашингтон буде надавати лише ту іноземну допомогу, яка матиме сенс. Так, це був коментар щодо згортання організації USAID, і він заявив про те, що вони будуть перевіряти недоцільні програми, проведуть якийсь аудит і будуть надавати допомогу, яка тільки має сенс. Наголосив, що програми спасіння життя, забезпечення їжею чи ліками будуть і далі працювати. А ну ситуація щодо USAID прояснюється, і рівень божевілля начебто знижується, і вже говорять про те, що все ж таки Програми будуть продовжені, але якісь необхідні, які справді пройдуть аудит. А і справді від цієї програми залежить життя багатьох людей по всьому світу, тому це і справді важливо. А щодо аудиту, то і справді його треба провести, незважаючи на те, що і справді USAID займається дуже важливими справами по всьому світу, з одного боку, з іншого боку, там є досить багато різних програм, які фінансувалися за кошти Сполучених Штатів і які не мають ніякого сенсу, які просто є корупційним чинником, напевно, який там присутній. А ну і продовжуючи цю тему, адміністрація Трампа публічно розкритикувала діяльність цього агентства і виявили деякі досить дивні програми, які фінансувалися. Наприклад, в Афганістані фінансувалися програми для підйому сільського господарства, але все це використовувалося для вирощування героїну. А серед інших прикладів, які критикує адміністрація Трампа, це, наприклад, 47 тисяч доларів на трансгендерну оперу в Колумбії та 32 тисячі доларів на трансгендерний комікс у Перу. Ще чому 6 мільйонів просто дали на розвиток туризму у Єгипті. Крім того, у повідомленні йдеться про те, що фінансували сотні тисяч порцій їжі для бойовиків, пов'язаних із Аль-Каїдою у Сирії. Ось, власне, і погані приклади, куди ці кошти витрачалися. А голова німецьких християн-демократів Фрідріх Мерц нещодавно заявив про те, що його правоцентристська партія ніколи не буде співпрацювати з AfD і називаючи цю партію своїм найголовнішим противником. Так він запевняє виборців, що ні на які перемовини з ними не буде йти, що ніякої коаліції з AfD не буде і що ніякого табу він не порушував. Раніше якраз його в цьому почали звинувачувати зі сторони соціал-демократів, тому що він пішов на підписання з ними спільного закону, який, до речі, так і не пройшов. Все ж таки голова християн-демократів вирішив переконати виборців у тому, що вони нічого спільного з AfD не мають і не будуть мати, і голосуйте за них, не переживайте, що буде коаліція з AfD. Хоча останні дії справді змусили задуматися, що й справді може бути така коаліція, якщо вони готові на поступки, тому що, судячи з опитувань, і справді дві головні партії на цих виборах – це якраз християн-демократи, які на першому місці, і на другому місці, ймовірніше, будуть якраз AfD. Тому буде можливість колотити з ними коаліцію, в іншому випадку християн-демократам, як і соціал-демократам, треба буде створювати коаліцію з трьох партій, партію «Світлофор», і що цікаво, що там буде дві ліві партії, скоріше за все. Тому і справді перспективи об'єднання все ж таки є.